Я хочу додати, що я б хотів ще сказати, <clears throat> тому що часу у нас залишилося дуже мало, я хотів би сказати про наших спонсорів черкащан, тому що я не можу їх не відмітити.
Не можете не сказати.
Не можу не сказати, так, не можу не сказати.
Будь ласка.
Це такі бренди, як Домолюкс, це такий бренд, як Графі, Нова Графік, це друкарня, яка напроти автовокзалу нашого нового, як на нього кажуть. Це прекрасні люди, які е, відгукнулися на е, наші, на, на, не на наші потреби, а на потреби нашого заходу. І, звичайно, дуже велике їм спасибі. Це фітнес-клуб «Чикаго», звичайно. І я вам ще скажу, що фітнес-клуб «Чикаго», я, я би сказав би, це клуб сильних людей. І він названий тому, так, тому, що це на згадку про минулі часи, коли в підвалах багатоповерхівок тренувалися люди, які тягали, як Василь сказав, ржаві штанги і гантелі, але хотіли мати вигляд і бути здоровими і сильними. О. Тому Чикаго, тому що тоді колись і «Голос Америки» назвав Черкаси «Маленький Чикаго». О. Так що зараз все відроджується, люди наповнюються, тобто клуби наповнюються людьми і, звичайно, все стає.
А люди бажанням.
Так, звичайно, там у відеороликах і на всіх наших рекламних носіях Партія регіонів та особисто Михайло Васильович Чечетов. Я звернувся до Михайла Васильовича особисто і сказав: Михайло Васильович, такий захід буде, підтримайте нас, будь ласка. І я вам чесно скажу, підтримав і фінансово, і морально, тому, тому що морально е, тяжко. Тяжко, коли йдеш, коли двадцять років в бізнесі, коли отримуєш відмову за відмовою, я маю в виду спонсорів. Тому е, е, теж велике їм спасибі. Мельников Ігор, е, до речі, е, Мельников Ігор, е, це голова фракції партії регіонів у Черкаській міській раді, е, за свій особистий кошт е, придбав сто квитків. сто квитків. І не просто придбав, щоб їх десь чи викинути, чи, а щоб роздати своїм друзям, тим людям, хто нуждається в цьому. І він сказав, що ці люди прийдуть всі до одного. сто чоловік, ви розумієте, яке це? Це диво. І ще у нас є спонсор «Дерзкая жизнь». Це дійсно така, я б, я би сказав, ярка, як на українській мові буде, яскрава, <laughs> яскрава особа, я маю в виду власника Олю.
Яскраво.
Ну, і, ви, да, так, це глянцеве видання, яке дійсно
Це глянцеве видання, вона головний редактор. Так.
все може на, на своїх шпальтах все проанонсувати, розказати.
Проанонсувати, так?
Молодці. Молодці. Ще у нас є ландшафтне бюро «Апріорі». Це наш, я назвав його наш красивий спонсор. До речі, це моя е, дружина, вона є власником цього садового центру, який прекрасний садовий центр на Сурікова і проспекті Хіміків. Ну, я вам скажу, що вона е, нам е, і дизайна, дизайнера давала, і все. А саме головне, що вона до двадцятого числа, підготовка вже йде три місяці, вона терпить, що я цілими днями займаюся цим заходом, я виїжджаю куди, і на змагання ми виїздимо, дивимося, як другі проводять, щоб провести цей захід на високому рівні.